Як ви визначаєте, де копати? Тобто ви опираєтесь на якісь писемні джерела, чи <laughs> проводите якісь спіритичні сеанси, де спілкуєтесь з духами померлих, вони кажуть, копати треба в селі, там бубники біля правої притоки річки, там такої-то, такої-то. Там ми колись закопали своїх предків.
<laughs>
Тобто, як відбувається цей процес пошуку локації?
Ну, дивіться,
Ну, тобто, ви знаєте безпосередньо, чи ви маєте якісь писемні джерела?
я зрозуміла. Е, Ну, дивіться, процес е, взагалі археологічних досліджень – це, звісно, що не спіритичний сеанс, він там, о, от я тут сказав, тут будемо копати. Це все знання, які передують, і вивчення теми, які передують взагалі, в першу чергу, дослідженням. Ну, як це відбувається, скажімо, дивіться, кожна культура археологічна, археологічна культура – це те суспільство давнє, так, яке там археологи окреслюють, так, там черняхівська культура, пшеворська культура, там, не знаю, культура кулястих амфор. Тобто це, скажімо так, археологічні терміни певних давніх суспільств, які мали спільну матеріальну культуру. Тобто ми спостерігаємо так особливу, але спільну цю матеріальну культуру, яка мала дуже спільні риси між собою. Це може бути велика площа, велика територія, може бути невелика територія, залежить від певного суспільства.